Медична сестра – це ноги безногого, очі сліпого, підтримка дитині, джерело знань і впевненості для молодої матері, уста тих, хто безсильний. Ця професія не вибір, це покликання. Тому щороку світова спільнота 12 травня відзначає День медичної сестри. Майже 20 років життя Віта Кушнаренко віддала своїй професії, допомагає людям. Ще з дитинства жінка уявляла себе медичним працівником.
Ми ще в дитинстві і гралися, і я пам'ятаю, з першого класу ми все в айболітів гралися. У нас і вишня була, і стекольця були, і ми кров брали куклам.
Тому після закінчення школи вступила до Лубенського медичного училища. У 95-му році після його закінчення разом з чоловіком-військовослужбовцем переїхала у село міського типу Кегичівка Харківської області.
Я там працювала медичною сестрою в воїнській часті в дитячому садку. Потім в мене була можливість піти далі. Я працювала в Київській санстанції в баклабораторії лаборантом.
У 2002 році повернулася додому в Пирятин, влаштувалася на тимчасову роботу у Центральну районну лікарню на посаду акушерки в оглядовий кабінет, а вже з 2006 року працює у рентген-кабінеті.
Я люблю свою роботу, мені подобається моя робота. Коли особливо получаються гарні знімки, коли хоч трошечки чимось допомагаєш людині, це хорошо, це піднімає настрій.
Звичайно, професія медичної сестри складна й напружена, але допомагати людям – найкраща її складова.
Ну, це моє призвання. Я знаю, що я б не була точно ні вчителем, ні продавцем. Іменно я там, де я є.
Відношення медпрацівників добре, швидко описують, зробили все, як потрібно, описали. Медпрацівник гарний.
Медсестра чудові. До медичного персоналу у мене ніяких претензій нема.
Медсестра – це не просто професія, це стан душі, здатність щохвилини співчувати людському болю та завжди приходити на допомогу.
Хотіла б поздравити всіх з Днем медика, побажати всім здоров'я, мирного неба і щастя людського.